Добре, зараз адвокат буде викликаний. Ви маєте право зберігати все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, а також ви маєте право на один телефонний дзвінок, котрий буде длитися 3 хвилини. Також ви маєте право на приватного адвоката. Якщо у вас немає грошей на приватного адвоката, вам буде виданий адвокат державою. Ваші права зрозумілі, шановні? О, зачекай, Єгор. Стой, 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 стой. Андрій, Андрій, поможеш мені? Я СБушка, я
Ну,
тут два. У мене тут два затриманих. Можеш мені допомогти двох? Ну, одного повести.
Пошли.
Так, відкрив дверки та висунув людину з. Ось, давай, ти береш цю Альварезу.
Взяв людинку під ручку. Так. Нормально? Ну, якщо.
Добре, зараз не викликати адвоката, виключу адвоката. Це, що ти зараз його везеш, то він по мені стулив, я його затримав.
Та мені якось.
Так, все, я зараз сразу сажу, тому що в нього пошук є. А все ось це я розберу. Ну, ви можете, в принципі, їхати.
Так, все.
Я виключу, що там пан Андрій можете йти вже.
Щас. Все, пусту. Все. Гарно. <clears throat> До побачення.
Давайте вам. Так, бажаю здоров'я, з вами спілкується третє порядкове звання сержант за посвідчення в кишені та показати людині на рівень, чи не передаючи в руки. Ознайомтесь, будь ласка, з моїм посвідченням.
Шановний, це відказано для вас. Це відказано. Тому що в тому що ви можете лівнути. Дивіться, надайте, будь ласка, для початку свій паспорт, щоб я ознайомився, тому що може. Ну, це зараз не пікора. На перше попередження надаю. Шановний, якщо у вас мені треба ознайомитись, якщо у вас немає розшуку, то я вам викличу його. А якщо у вас є розшук, я вам ніяк не допоможу. Тому що у вас розшук, все. Ну, давайте ми обідітесь. Надайте, будь ласка, свій паспорт. Якщо немає розшуку, то виключати. Добре, зараз зачекайте. Так, підійшов ззади, взяв пальчик, сканував, знайшов людину. Де у вас паспорт там? Ну, нічого страшного, не так. Так, взяв пальчик у людини проти, почав засканувати. Так, засканував, знайшов людину в базі даних Максиміліан Альварес. Ну, я вас зараз засканую. Ну, ви розумієте, що є таке правило на адвокатах та в статуті. Ні, я зараз не порушу, я прекрасно. Так, потім взяв ККУ, КПК. Та почав вводити людині дані.
Так, знайшов людину, виявлено розшук статтю 1.3. Все, що вам адвокат не допоможе. Ніяким образом. Шановний, у вас є розшук. Ви розумієте, вам не допоможе він. Не зовсім ніяк. Шановний, ваш дозвол тут не треба. Ні, шановний, тут дозволу не треба. Я кримінальний кодекс я знаю прекрасно, шановний. Взяв КПК, почав видавати людині розшук. 10-10, як. Так, хочу видавати людині статтю 10.11, 10.1. 1. 10.1 час затримання, 10.1 посягання на життя. Так, видав людині. Ну, шановні, ви розумієте, що у вас сразу ж до того, поки я вам видав розшук, у вас була стаття 1.3. Це вбивство працівників правоохоронних органів. Адвокат вам не допоможе. Можете в Токачі зловити телефон, вам там докажуть. Так, все, відкрийте, посадити. Гарно.
Адвоката, я прошу адвоката.